Пане Олеже, вітаю. Сьогодні зранку ми почули в новинах, що був значний удар по Трипільській ТЕЦ, яка є дуже потужною станцією в розрізі Київської області. Тож всіх турбує зараз питання, чи слід киянам або загалом жителям Київської області очікувати на блекаути чи введення віялових відключень. На вашу думку, враховуючи цінність цього об'єкту, враховуючи те, що нам кажуть, що ураження були значні, наскільки взагалі для енергетичної безпеки Києва та області загалом це загрожує?
Ну, давайте скажемо, що дійсно, по даним, які були опубліковані в мережі, було повністю зруйновано об'єкт, тобто Трипільська ТЕС була повністю 100% зруйнована. Це вже третій об'єкт, який зруйнований був для Центренерго. Перед цим було зруйновано об'єкти в Донецькій області і в Харківській області. А щодо того, як це вплине на генерацію електроенергії, на постачання електроенергії в Києві, в Київській області. Потрібно говорити, що не тільки Київ і Київська область були запитані до Трипільської ТЕС. Це також і Чернігівська область, Житомирська, Черкаська області. А це досить потужний об'єкт, потужна генерація, а втрата якої вона серйозно вплине на постачання електроенергії в всі ці області. Але ще більше це впливає на постачання електроенергії в часи пікового навантаження. Тобто вранку з 7 до 10 і з 17 до 22. Отут, напевно, одні з самих головних проблем, які в нас можуть виникнути в найближчі часи. Тому що покривати пікове навантаження на сьогодні тільки крім за рахунок імпорту в Україні практично нічим. Тому що об'єкти ДТЕК, ТЕС, а ДТЕК контролював близько 70% всієї теплової генерації. Більшість об'єктів в них зруйновані. А об'єкти наших ГЕС, гідроелектростанцій, також постійно подаються обстрілам, і частина з них також зруйнована. Каховська ГЕС взагалі була окупована і взірвана росіянами. А також буквально на минулому місяці була обстріляна і Дніпрогес. Також ми втратили там потужності, по маневровій потужності. Тому є величезна проблема, що ми не зможемо покрити наші пікові навантаження в найближчі часи. Найближчі, не ті, ну, часи мається на увазі, найближчий час, це Тиждень, 2 місяці і так далі. Тому що немає у нас просто за рахунок чого це все робити. Крім імпорту, а чи зможемо ми це забезпечити імпортом, ну, поки що складно сказати. Тому нас очікують вкрай складні часи з енергетикою. От відключення по факту нас очікують, так. А де воно? Я не думаю, що Київ будуть відключати. В першу чергу відключення будуть все ж таки в інших областях, а вже ж, якщо вже буде вкрай, якщо вже буде величезні в нас проблеми, тоді, можливо, дійде до Києва. А потрібно буде до цього готуватись, тому що, як ми бачимо по Харкову, відновлення постачання електроенергії в тому ж Харкові практично неможливо. А захистити об'єкти, як показує практика, також ми не можемо, незважаючи на те, що на це все було витрачено величезні кошти, мільярди гривень. Ну, наприклад, на захист Трипільської ТЕС з бюджету було витрачено 9,6 мільярда гривень. І тут я задаюсь питанням до нашої влади, до прем'єра, до всіх інших його заступників, де всі ці мільярди, якими нам гарантували 100% захист об'єктів енергетики, в тому числі і об'єкти генерації, об'єкти передачі Укренерго, тому що вночі також було обстріляно 4 об'єкти Укренерго, і вони також були пошкоджені. Так а де всі ці мільярди?